Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося в районі Дзержинки. Ну, раніше це був Дзержинський район. Зараз він має назву Металургійний, потім став Саксаганський ця місцевість. Передали Саксаганському району, а так назва. Раніше тут була вулиця Дзержинського, площа Дзержинського недалеко. Бюст Дзержинського був, от він мала назву Дзержинка. Ну, зараз вже, звичайно, немає ні вулиці, ні бюста давним-давно. Дзвіниця в честь загиблих воїнів у Другій світовій. На той час ще Великої Вітчизняної собирали. Велика дзвіниця. Це вулиця якраз йшла до кінотеатру «Родина». Там площа Дзержинського була, бюст був Дзержинського. І там доволі популярний кінотеатр був серед молоді. Там білети були 10 копійок. Таких 25, а там для дітей по 10 були. І всі фільми показували до 3 годин дня за таку ціну. В інших кінотеатрах тільки дитячі казки там показували на 9 чи на 10 годин. А в цьому всі фільми були. Це пам'ятник великий в честь визволення міста Кривий Ріг.
Стела є там, які війська, частини визволяли. Видніється будинок рембудтехніки. Раніше такі будинки в кожному районі були там. Ремонт, прачки були, пошив одежі і так далі. Напроти там сквер, різні пам'ятники чорнобильцям, Героям Радянського Союзу, Героям України стела. Афганцям також пам'ятник там є. Зараз вже, звичайно, рембудтехніка та не працює, на першому поверсі крамниця там, а другі, треті взагалі пусті. Ну, на цьому поки що все. До побачення.